Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання Оазиса Степей. Нажимаємо кнопку «Прийняти».
Храню.
Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту, нажимаємо правою кнопкою, ну, збільшуємо карту, і нам потрібно в степі, в селище Перехрестя, нам потрібно туди віднести завдання. Тобто можна навіть по-другому зробити. Нажимаємо кнопку на клавіатурі L. Бачимо наше це завдання, чи вибираємо наше завдання, показати на карті, і воно показує, куди нам потрібно бігти. Друзі, ми зараз знаходимося в Громовому тесі. Нам потрібно бігти до перельотчика, це що, коротше, літ, ну, літати, Т П, я називаю Т П, це ТПшник. О, так що нам потрібно зараз бігти до нього. Ми зараз сідаємо на нього і перелітаємо. Друзі, в кого немає ще перельота, там не відкрив, до прикладу, точку чи ще щось, тоді тільки виходить бігти ось так по карті. Тобто, отак, от сюди, ось цією дорогою попадаємо в степи, і в степах от сюди просто по дорозі все біжимо, і тільки в такому случаї можна туди попасти.
Что привело тебя сюда?
Друзі, я нажимаю на перехрестя і полетіли.
Ступай с миром.
Друзі, продовжимо вже, коли я буду там. Друзі, долітаємо до селища Перехрестя. І нам потрібно здати це завдання ен пі сі, якого, який нас послав з Громового Теса. Так, де це він знаходиться? Дивимося на карті. Ага, він знаходиться ось тут. Я рахую, після цього завдання у нас відкриється також додаткове завдання, яке з'явиться в цього ен пі сі.
Здравствуй, путник.
Так, розмовляємо з ним, нажимаємо кнопку «Завершити». Все, завдання у нас, друзі, виконано. Да, у нас є додаткове завдання.
Да осветит твой путь вечное солнце.
Завдання ми будемо додатково виконувати в наступному відео. А на цьому все. Всім гарного настрою, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, пока.